От і все. Відро нехай тут стоїть, ще поливатиму. Оце ж, дивіться, огірочки. Тільки сходить, а пірій розтягло ж, як орало. Нехай я полю пізніше прийду. Піду, візьму кабаки та там між цибулю по широкі, широкі рядки. Між ними понасаджу. Та бурячки там посходили. Як дощу нема, воно нічого дуже не сходило. Дощу нема. А тут ось не обполювала ще. Там помідори пополювала, тут ні, поливаю же. А тут затишок із-за дерева, тут, бачите, не такі і жовті. Тепліше. Тепленько. Так і торчить. Вчора різала, о, це сьогодні ще Васильівна різала на борщ. Приходила. Це вчора Святі петрушку всю вирізала. І квасцю. Та треба весь вирізати його, пообривати листочки. То він молодий піде, водою залив і піде молодий. Так, помідорчики ростуть. Води ж нема, не поливала, треба полив. Маленькі. Сюди ось і більші. Да холодок дужче. То більші, бачите. А м'ята скрізь мамина. Поставляла мама. Та буде щось. Хватить їх ще прориватиму. Ось де мама морковку полола. Тут. Так, а це цибулька моя. Боже, люцерка вже косити, дивіться. Росте. Прям время не йде, а летить. Ось бачите, що забило хащі ці. Пиляєм, пиляєм, пиляєм. А вони забивають мій полісадник. І забивають. Скільки помню, скільки їх пиляємо. І виполювали. Це йду до своєї абрикосинки. В прошлому році одно було, я показувала. Що мені кажуть, боже, показуєте одну абрикосинку. А я рада була. Як я її купила в Полтаві, посадила. А сей от так прям багато на ній. На ній завжди на верхушці було. А сам брат, дивіться, який прям грони. Радію, як багатенько. Так, бачите, з цього ж боку забили ці хащі. Опять ось випилюємо їх. Випилюємо. В прошлому році там ми їх не пиляли. Позапрошлому. Ось в мене горішок вже насадила. І он горішок, і туди горішок. А то акацію поставляли на стовпчик. Нехай буде. А це я казала, щипцями повиклюцую їх. Прийду.
А то в сусіда вставляємо. Тоді їх, як випилювали, поставляли ті абрикоски. Та нехай будуть. Якась може, вони щось нема, пропали, бачите, якісь. На моїй хоч є он щось, а на тих дуже й нема щось. Та ні, на тій другій є. Та щось буде. А це жовті. У подруги я накопала ці сливи. Чи є вони? А є наверху он жовті. В прошлому году було їх мало, взагалі почти не було. Сестричка мене питала, чи жовті є. Кажу, та є на городі, вона в дворі там завжди в нас за двором котре було. Та як не всипляться, то буде. І це щось таке воно. Та є наверху слива. Закупована. Ось дивіться, як зараз чагарник. Не пролізеш. Не пролізеш, не пройдеш. Тільки свиней, ой, хоч би не впасти. Хоч би не впасти. Як спина не боліла, то косою возьму. Бігом ручною я. Хлип-хлип його тут позбиваю бігом на ряднину й свиням через забор. А це здоров'я дуже не дозволяє. Боюся, то вийду так руками нарву, нарву. А наспусу, дивіться, скільки. Це Людочка буде їсти. Я так люблю наспусу, бабуся їла. Порозростався, були його спиляли великі, молоденькі. І тут горіх забила. Та я понатикувала їх скрізь. Це Людочка моя сусідка давала мені горішок. І це мені вона тернослив теж давала. Ми з нею садила. Одну, дві, три тернословини аж давала. Та в них там же за кухнею багато ж насажено. Вона каже, тобі дати. Та кажу, давай, воно каже, так розростається. Та кажу, давай, нехай буде, посадю. А вони, бачите, які виросли, й багато. Та щось розпиляю. А це ось жовта черешня. Багато. Казала, верхушку спиляємо. І так не спиляла, тепер мені жалко. Нехай росте. Дівчата залізуть, будуть їсти. Так, а це мій папуня садив ще цю вишню. Це оті ранні. Пам'ять та є. Помню, прийшов, пішли посадимо. Приніс десь, гуляв ходив. Кажу, пішли так. Посадили з ним.
Та й росте. Та я багатенько наверху. Жалко, я й не спилюю, нехай буде. Та горіхи то запік, а може, горіхи ці гілки подпилюю по боках. Ірочка, моя подруженька, прийшла ж до цієї абрикоси, що в мене персикова велика. Я ж тобі кажу, я до неї не ходила і не дивилась. Та на тій то бачила. Та є й на цій, де не де, ну, висять он уверху великі, бачите, вони такі великі. Будуть. В прошлому году не було ні одної. Треба розпилювати, я не вмію розпилювати. Оце що-що, а не вмію, як його тут абрикосину общупувати. Поки менша була, то трохи так чекала на глаз ходила. Треба в інтернеті дивитися, набирати і дивитися. Тут було, в мене ж нічого не було. Тут я насаджувала часник, цибулю, кряжоник ось. А це заросло я. Це вишню садила. Це хороша вишня. Набирала. Боже, і горіх, ось це теж люди. Оце розрісся. Страшно. І клубника сюди пішла. Треба проривати. Не вспіваю. Що коли знімати вспіваєш, а робити, якби ж воно було сто рук. Не вспіваєш. Сестричка походила, каже: "Ой, я, мабуть, в селі не вжила. Куди не глянь, все роби і роби. В городі коти миски перемию, пилесосю. На роботу і то, каже, не вистачає". А це щось вже наросло, не знаю, що це наросло. Це його випилювати. Це щось за... Чи от тернослива, може, таке. Да, мабуть, пішли вже коріння чи щось сюди. Що заростало, а виноград пропав. Це я тут і не обрізала. Казала, обріжу. Та не хватило в мене сил сюди. Та ні, ось от отходи. Наверно, щось піду ножниці візьму та обклюцаю. А ні, воно по ньому ще лучше плестись буде по сухому. Оця грушка була всохла пізня, а тоді одросло. Ще я в прошлому году відеречко на ній і нарвала. До Нового году була пізня. Обійшли, показала. І ця красна черешня. А та жовта. Це його буде перший рік, хто знає, які вони. Ну, єсть. Перва ото спіє, це саме перву я її садила. Рання вона. Тоді, яка? Тоді оця, а тоді аж ото. Чи наоборот, ото, а тоді ця вже. Вже й не помню, Господи.
Так, прогулялися. Я трошки відпочила. Та буду. Це я ось виносила в обід йшла, взяла й ножниці з собою сюди. Та там підійшла, та як зачепилась за суху, руку передерла. Так я її откляцала, тоді взяла, думаю, піду там під забором. Як воно, де не йдеш і все робить. Так, обходили і прийшли до мого часнику. Дуже на цьому місці садити, бо тут вже скільки садив. Буду десь переносити в другому. Кажете, сохне ваш часник, він і в нас, он, дивіться, щось листя жовтіє, жовтіє. Хто зна чого воно. Ой-ой-ой, піду. Кабаки посажу, тоді вже пощупаю. Роботи хватить до вечора, там ще вправляться. І так день пройшов. <laughs> Посвяткували. Ну нічого. Все буде добре, мої дорогенькі. Держіться, харківчани там. Сил вам, терпіння, Господи. Передаю своїм всім друзям привіт. Як важко, то повертайтесь. Фазенда жде. Держимось, кріпимось.